Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Хочу сказати, що тиждень був цікавий, насичений, було багато марок, були листівки, конверти, ну і трошки монет. Ну, давайте почнемо з монет. Напевно, головна новина — це нумізматична новина, це те, що НБУ почав випускати, вводити в обіг монети. Ну і першими монетами, це дві монети у нас одночасно було введено. Це у нас розстріляне відродження. Одразу дві монети. Перша — це у нас Микола Хвильовий. Ось такий вона має вигляд монета. І друга Юліан Шпол. Ось такий теж вигляд, доволі непогано зроблено, кольорові монети. Вартість у них, чесно, для мене трошки не зрозуміла. Здається, там щось 177 і 178 гривень. Чому різниця в гривню, я не пам'ятаю. Я навіть не пам'ятаю, на яких це монетах, але маємо, що маємо. Мені навіть вдалося в один день зробити два замовлення, тому що друге своє замовлення я буду чекати. Ну і потім в п'ятницю, здається, було знову продаж цих монет. Остання можливість. Чесно, напевно, досі ще можна їх придбати, в кого не вийшло там в перші рази. Тому що, напевно, то неможливо ще й довгенько було там висіти. Ну, це так, подивимося, зараз покаже. Ну і також третя монета, яка була введена в обіг, це в нас САУ Богдана. Продовження серії Українська бавовна. Теж доволі цікава монета. Двічі був продаж. Перший продаж, здається, у вівторок був, я на нього не встиг, мене щось по роботі відволікли, тому зайшов в 10:08 і вже, якби, так, ну я потім, ну, не було сенсу там сидіти, я хоча й просидів, здається, години дві сидів, перезавантажував сайт, але безрезультативно. І вже ось налаштувався на п'ятницю, і в п'ятницю мені вдалося її додати. Тому, можливо, цього тижня, можливо, наступного ми побачимо новинку. Далі ми ще чекаємо цього тижня, здається, у вівторок, чи коли там, не пам'ятаю вже, у нас теж буде ще одна монета від НБУ. Ну, одним словом, щось зашевелився НБУ. Бачимо, продовжує він роботу з блістерами. Ну, напевно, в майбутньому ми всі монети будемо вже бачити в блістерах, тому треба починати думати, як їх зберігати. Тому що вже немає такого, як раніше, що можна було відмовитись від блістерів, там, а брати окремо монети. Ну, це що відноситься до нумізматики. Далі. Головні, напевно, філателістичні новини — це введення в обіг нової марки, поштової марки. Ось така Мелітополь — це Україна. Трошки пізніше я зроблю на неї огляд.
Марка цікава, з цікавою історією. Як бачимо, марка 23-го року, ну, але була випущена у нас в 25-му році. Ось така до неї була дуже красива листівка. Листівка мені саме більше сподобалась. Ось такі бачимо вишні. Люблю вишні. Так, далі. Мелітополь — це Україна. Перший день. Ось бачимо, це конверт першого дня. І, скажімо так, відмінність, як бачимо, немає у нас. Взяли, використали немаркований художній конверт. Хоча вже в інтернеті є оголошення, де можна придбати конверти першого дня. Там розписується, от, що це мала бути серія звільнених міст України. Ну, але, як ми знаємо історію, Мелітополь досі не звільнений. Так, ну і, напевно, одна головніша, саме більша новина. Напевно, нарешті закінчився пес Патрон. В тому сенсі, що прислали ось мені філабонемент ось в такому конверті. Формат це, здається, С5. Свято-Троїцький собор. Ось, не знаю, що там відбулося, патрони кінчились чи ні. Ну, сподіваюся, ще будуть, тому що в мене ще сотня не набралася патронів. Ну, але маємо ось такий конвертик. Тираж 100 тисяч примірників. Хоча цього тижня маю отримати, напевно, ще одне від Укрпошти ще одну посилку, і там ми подивимося, все ж таки кінчився патрон чи ні. Далі взяв трохи українських марок. Це марки 25-го року. Ось героїчні професії, Місія Правда. Взяв собі ось так аркуш із частиною поля, точніше дві марки з частиною поля. Далі українська піхота сіль землі. Здається, так вона називається. А, ні, до Дня піхоти сіль землі. Ось так називалась марка. Теж взяв собі таку саму. І ось верхню частину до Всесвітнього дня донора. Теж взяв аркуш, розділив і взяв собі верхушку. Ну і ось взяв собі ашку. Це що у нас Болград. Здається, правильно прочитав. Ну, це взяв. Ну і якщо кого цікаве, теж взяв ось на обмін. Ну, це залишилися марки, які мені зараз не дуже потрібні. Не знаю, можливо, використаю за призначенням, хоча листуюсь мало дуже. А можливо, поміняюсь, можливо, виставлю в продаж. Розірву обережно та виставлю. Так, це що відноситься в нас українських марок. Далі трохи іноземних марок. Ось дивіться, яка красиву серію. Це серія Європи 18-го року Молдова. Здається, там мости у нас були. Ну, хоча, як бачимо, тут і підходить і під серію потяги. Бачимо такий потяг, який їде назустріч. Далі вже запалив, це у нас Монако. Бачимо зображення марок на марці. Там, здається, якась філателістична виставка, щось пов'язане.
Далі ось збереження природи, це у нас мисливство. Ця Угорщина, 91 рік. Ось бачимо такого оленя. Ну так, здається, це олень називається, якого в бінокль так дивиться. І ось Нідерланди. Це присвячено нідерландському, здається, зоопарку. Ось такому бачимо орангутанга, мавпу. Далі, ось подивився, сподобались мені ось такі. Тільки я вже забув, чиї це марки. Так, ага, Лівія. Здається, це Лівія. Це війна за незалежність Лівії. Ось, і ось там три серії марок було в 3 роки. Ну, чесно, зацікавило. Ну, не знаю, не настільки зацікавило, щоб я почав шукати їх, щоб придбати, але, в принципі, цікаво зроблено. Я взяв ось дві марки всіх серій. Так, далі. Ну і куди ж без них, без динозаврів. Шведські динозаври і шведські, ось бачимо, мамонт, носоріг. Ось такі красиво зроблені. І ось це у нас, здається, Марокко. Так, Марокко. Рік, чесно, не бачу. Та він в мене десь має бути відмічений. Тобто ось такі марочки взяв. Далі продовжую вибивати серію радянських марок. Нарешті взяв, мені не вистачало з цієї серії. Це серія столиці Радянських Республік. 15 марок, 90-й рік, по 5 копійок. Ну, набір такий недешевий, скажу вам. Коштував він 75 гривень. Це, здається, сама менша пропозиція, що я знайшов на аукціоні. Далі трохи набрав ось таких марок. Це у нас 60-ті роки. 60-й рік, ось бачимо, Всесвітня Федерація демократичної молоді. Далі стандарт 61-го року. Це у нас щось Земля Венера. Це 61-й рік, серія Космос. І ось це у нас 68-й рік. Так, зміцнення, як солідарність, забув, як перекладається це слово. Називаємо відносин, зміцнення відносин між з грецькою демократією. Ну, не знаю, колись, може, буду робити огляд, то зроблю переклад як цього лозунгу. Так, далі ось дерево дружби. Тут теж можна почитати, марка з купоном, 10 копійок 70-го года. І ось такий блок. Так, 10 років першого польоту жінки. Так, жінки-космонавта. Так, Терешкова. Так, є таке діло. Далі, ну тут трошки така позитивна серія, новорічна. У продавця було багато новорічних марок радянських, і я от багато їх і замовив. Майже всі, що були в нього, по одній взяв. У мене дещо було, ну а дещо ось буде. Так, починаємо 60-й рік з Новим роком. Чи не 60-й, не певно, здається, це 60-й рік. Ні, хоча, можливо, помиляю, 68-й, напевно, 68-й. 50, рік 50 років жовтня. Жовтневої революції. Далі. З Новим роком 68-й рік, хоча ні, тоді ж це не 68-й рік. Якщо чесно, забув, що за рік. Ну, не знаю.
В коментарях можете поправити. Так, це у нас з новим роком, 68-й рік. Далі це у нас з новим 74-м роком. Ну, хоча я чесно не пам'ятаю, чи точно вона 74-та, чи там я на рік помиляюсь. Ну, якщо що, поправте мене в коментарях. Так, це у нас з новим роком 75-й рік. З новим роком ось бачимо такий зелена така марка. Красиво зроблена, до речі. Серед всіх, напевно, саме краще зроблено. Ось така зелена. 76-й рік. Так, ну це 77-й, 78-й. Так, 79-й. Сподіваюсь, не прошиб я на один рік. Так, далі це у нас 80-й рік з новим роком. Бачимо олімпійський ніжка. Так, 82-й рік. Так, 83-й рік. 84-й рік. Бачимо таку щіпку з двох марок. Забув, чи тешбек він називається чи ні. Якщо що, поправляти в коментарях. 75-й рік і 86-й рік. Ось такі тема новорічна. Є навіть така задумка. Якщо чесно, в мене була задумка зібрати всі українські марки новорічні. Ну, а тепер в мене є задумка зібрати як радянські, так і новорічні до кінця року. Ну, подивимося, вдасться мені це чи ні. Час покаже. Ну що ж, на цьому, напевно, буду завершити своє відео. Здається, показав все, що хотів. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!